Усім привіт! Сьогодні в ремонті ось така комп'ютерна мишка. Будемо намагатися її привести до тями. Коротше, вона зовсім не працює. Батарейки наші підставляли. Батарейки ми зараз перевіримо, чи вони нормальні. Мають бути добрі батарейки, тому що то варто. Варто чи ні, це ми зараз перевіримо. Ну, принаймні по напрузі. Звичайно, їх треба перевіряти під навантаженням, скільки вони там струму можуть видати. Але хоч так, поки що перевіримо. Так, ну батарейки притомні. Батарейки притомні. Так, у нас, яка у нас тут з цих? Ось це у нас перемичка, а це у нас плюс-мінус. Так. Для чого я це роблю? Зараз хочу просто переміряти при вставлених батарейках, чи є ось тут, виходить, у нас живлення нормальне. Якщо я туди залізу, а я тут, мабуть, не залізу. Так, ну що я там? Щось перевірю чи не перевірю? А, не залажу, ну да, треба. Добре. Так, ось у нас є вмикач, on-off. Все у нас перемикається, наче, але світлодіод не засвічується для електроніки. Ну і, звичайно, що мишка ноутбуком не, ноутбук його не бачить. Ну, будемо розбирати і розбиратися, чи можна тут щось зробити, чи варто воно того, чи ні. Зараз буду дивитися, як вона розбирається. Так, ось почав я її підвантажити, почав розбирати. Бачу, що тут під цією ось, дивіться, наліпкою є гвинтик. Отак. Може, ще й під цією є, але так я не прощупую його. Гвинтик звичайний під хрестову викрутку. І ми його відкручуємо. Так, відкрутили, батарейки в нас кудись позалазили вже. Відкрутили. І тут мають бути защілки якісь. Ось воно все це розбирається дуже чудово. Так, дивимось, що у нас тут є.
Дивимося, що у нас тут є. Це поки що відкладаємо. В принципі, тут нічого такого складного немає. Начебто. Тоді вставляємо батарейки. Ага, вставляємо батарейки. І випадає у нас ця пластинка-перемичка. От так от одразу. На тобі і все. А як вона тут була? А була вона тут ось так. Ага. Так, зараз ми її підвантажимо тоді батарейками. Так, тут, ну тут наче все. Вмикаємо тестера. Це поки що сюди. І дивимося, що у нас тут є. Так, є у нас тут має бути 3 вольта. Що це за один? Що це за маячня якась? Що це за 1,2 вольта? Звідки вони взялися? 1,3, блін, щось тут дуже мало. Добре. Зробимо ось так. Це круті батарейки, не круті чи що. 1,2 вольта. Так. Це щось пішло не так. Ну, наче все є. Плюс, мінус. Все співпадає, але щось тут мала напруга. 1,6, ну це одна батарейка. Що я роблю не так? Добре, беремо окрему батарейку. Тут 0,26, тут 1,5. Щось з цією батарейкою або щось з цією перемичкою. Це мені не подобається. На самому старті.
Отже, це сага про контакти. Так, 1,5 з батарейкою, все нормально. З контактною цією площадкою не все нормально. Раз чи що. Тут наче стоїть так. Окремо перевіряю цю батарейку. Відносно контактної площадки. 1,5. Так, окремо цю батарейку. 1,5. Ну, разом має бути 3. Якщо все добре. Ну, наче все добре стоїть. Щось, може, тут контакт якийсь відійшов чи закислився. Таке теж буває. Так, все. Ну, стоїть все так. Перевіряємо. 1,6 вольта, ну це вже якась маячня. Вже тут якихось 0,4. Тут 1,6. Так, ну, друзі, це щось таке робиться неймовірне. Воно хоче мене, мабуть, доконати сагами о контактах. Звідки цих 0,4 тут взялося? Ну, 1,5, так, тут. 1,5. Разом. Ну, це якась маячня. Що тут може бути не так взагалі? Просто контактів немає чи що. Дивіться, 0,3. Стою на саму батарейку 1,5. А вже тут 1,5. 0,3. 1,5. На виході 1,2. Так, все, припинаємо це знущання. Зараз почищу там. Так, ось виняв цей контакт, він якийсь ось тут. Ось тут дуже окислений. Так, наче все нормально. А ось ця пружинка з цією площадкою, що вона не контачить.
Я б її взагалі взяв би да припаяв. Зараз ще тут відвалиться. Чистимо контакти. Вийняв цю пружинку, ця пружинка тут повністю окислена. Ось контактна площадка, ось ця пружинка. Це, звісно, повний треш. Ось ця пружинка тут повністю окислена. Не факт, що ще в цьому справа, але це треба почистити <laughs> обов'язково. Отже, я грався, я грався з цими пружинками, взяв да ось так ось, дивіться. Взяв да ось так от її припаяв повністю. Взяв 100-ваттний паяльник, припаяв, щоб вже було 100% нормальний контакт. Так, тепер цей нормальний контакт треба ще сюди якось адаптувати, бо він став трошки ширше. Так. Так, ще тут треба трошки. І ось так. І ось так. Так, ну, тепер вставляємо знову батарейки і будемо дивитися, що тут у нас получилося чи не получилося. Зараз як буде тут 1,5 вольти, то це буде взагалі треш повний. Так, маємо на виході. О, вже 3 вольта. Зараз я сюди її поставлю, під'єднаю, і вона запрацює. А можна тут контакти подивитися ще. Контакти наші нормальні на ці штучки. Ну, що, чудо буде, ні? Та, будь ласка. Ось така ерунда. Бачите?
Все. Вона працює. Зараз складу, під'єднаю. Да, бачите, працює. Ось така проста проблемка. Неймовірно проста проблемка. Збираю її докупи. Збираю її докупи. Ну, що зробити? Проста проблемка, яка трошки винесла мозок чомусь. Та що, звичайно, нічого тут ніхто не виніс. Так. Плата тут якось тримається. Ну, ні на чому вона не тримається. Тільки треба. Це працює. Це працює. Я б ще, звичайно, десь прикрутив цю платку, але вона тут просто тримається на ось цих ніжках. Так, тепер треба ось тут завести, направляючи, щоб воно тут не розсипалося. А воно ж хоче розсипатися обов'язково. Так, ну все тут, як то кажуть, з горем пополам тут все стало на свої місця. Тут закручуємо, тут ставимо, вмикаємо мишку і дивимося, чи вона так. І ось вона вже, бачите, ось курсор. Ось курсор, ось вона вже бігає. Бігає і працює. Все, ось такий <laughs> невеличкий ремонтик ось такої мишки. Варто вона чи ні того? Ну, варто. Просто сага о контактах, як і в більшості електрики. Тут все просто виявилось. Все, всім дякую за перегляд, гарних вам ремонтів. Підписуйтесь на канал, бувайте! Мирного неба, українці!